Мої вітання. Це «Лінія захисту». Я ведуча програми Олена Роміцина. Єдиним джерелом влади в Україні є народ. Конституція України і закон України про доступ до публічної інформації гарантують кожному із нас право знати все про владу та її діяльність. Про доступ до правди далі у випуску. Євромайдан змінив багато в нашому житті. Головне, що влада почала розуміти, кому служить, перестала цуратися людей, приходить на майдани, звітує перед громадою, відповідає на питання і слухає громадськість. І це один із здобутків Революції Гідності, визвольного руху від диктаторського режиму. І хоча Україні ще треба вистояти, пройти іспит на єдність і захистити державність від сепаратистів і зовнішніх ворогів, нація гуртується, формує правильні пріоритети, покоління патріотів підростає, а влада очищується. Є доступ сьогодні у громадян до публічної інформації, і влада відкриває її, йде на зустріч громадянам?
Є доступ, і не тільки сьогодні, і вчора був. Я працював в виконкомі, я знаю, що багато документів, які були в виконавчій владі, ми мали в бібліотеках, і людина могла прийти і побачити.
Ну, не покриває влада інформацію?
Але я хотів би сказати, але є інформація на сьогоднішній день, яку, на превеликий жаль, ви ще не почуєте, не побачите ніде, тому що вона закрита.
А що ніколи не дадуть? От влада що не дасть? Яку інформацію?
Ой. Ну, по-перше, дуже погано, що ми не знаємо по землі, хто є власником того чи іншого шматка.
У громадян є сьогодні доступ до публічної інформації? І наскільки чиновники не приховують, а надають всю правду по інформаційному запиту громадянам?
Розумієте, я так вважаю, що наші громадяни, вони мають право мати доступ до публічної інформації, законодавчо це визнано. Але думаю, що чиновники не завжди дають ту вичерпну інформацію, яку бажають знати наші громадяни.
З чим це пов'язано, як ви думаєте?
Ну, я думаю, пов'язано це з тим, не з тією інформацією, яка там стосується нашого населення, а по-перше, це з тими деклараціями, доходами, які отримують наші високопосадовці.
Тобто є що приховувати?
Ну, я думаю, що так. І це ми всі побачили в січні цього року.
Країна за прозору і демократичну владу, а доступ до публічної інформації допомагає долати корупцію. 27 березня Верховна Рада України спростила доступ до публічної інформації. Народні депутати підтримали законопроект про внесення змін до деяких законодавчих актів України у зв'язку з прийняттям закону України про інформацію у новій редакції та закону України про доступ до публічної інформації. Цей законопроект повинен створити прозорі умови та надати необмежений доступ ЗМІ до інформації, яка наразі має гриф для службового користування. Цей документ зобов'язує органи державної влади публікувати всі свої рішення. Законопроект було прийнято в першому читанні ще 6 вересня 2012 року. У процесі підготовки до другого читання народні депутати запропонували до законопроекту 78 поправок і доповнень. Лінія захисту розпочинає вивчення нововведень. Ми знаємо, що Верховна Рада проголосувала про зміни до законів про доступ до публічної інформації, закону про інформацію. Це дуже великий перелік змін. Наскільки вони є потрібними і актуальними сьогодні?
А коли закон про доступ до публічної інформації приймався, він приймався в такому загальному вигляді, тобто це є філософія доступу до публічної інформації. І виявилося, що для наших реалій українських цієї філософії недостатньо. І мали бути приведені у відповідність до цього закону про доступ до публічної інформації, мали привести всі галузеві закони, які діють на території України. Але вони не були приведені. Навпаки, чиновники намагалися скористатися тими положеннями цього закону, які максимально закрити інформацію, тому що вони не могли перебудувати своє бачення, що інформація є власністю народу, і люди мають доступ до цієї інформації. Взагалі, філософія закону, вона базується на міжнародному праві. Це, скажімо, один із небагатьох законів України, який базується на європейських принципах, на ООНівських принципах доступу до публічної інформації. Там говориться про те, що інформація в апріорі є вся відкритою. І якщо треба її закрити, то значить, оговорюється, чому саме цю інформацію треба закривати. А в нас же звикли навпаки, що у нас інформація вся закрита, і якщо її відкривають, то треба пояснювати, чому її мають відкривати. У нас багато чиновників говорить про те, що інформація є власністю держави, вона зроблена на бюджетний кошт, значить, орган влади є володільцем цієї інформації. І тоді виникла потреба внесення змін в галузеві закони. І ось цим законом, який проголосували 27 числа народні депутати, якраз вносяться зміни 4 Кодекси України, в 53 закони України щодо Скажімо, розширення сфери впливу закону про доступ до публічної інформації. Цей закон пролежав в Верховній Раді два роки. Не знаходилося мужності у народних депутатів проголосувати за цей закон.
Публічна інформація – це відображена та задокументована будь-якими засобами та на будь-яких носіях інформація, що була отримана або створена в процесі виконання суб'єктами владних повноважень своїх обов'язків, або яка знаходиться у володінні суб'єктів владних повноважень, інших розпорядників публічної інформації.
Перше, громадянам треба бути активними. Ми маємо вимагати від органів. На зустріч нам ніхто не піде. Тобто від нашої активності це залежить. Ну, наприклад, я хочу сказати, що в Кіровограді на сайті міської ради не було жодної програми бюджетної. Тільки завдяки тому, що в 2009 році ми судилися з міським головою, тоді ще це був Пузаков, ця інформація про бюджетні програми з'явилася на сайті міської ради. Не було оприлюднено статуту міста. Завдяки діяльності громадських організацій цей статут міста з'явився на сайті. Тобто такі поступові кроки ведуть до того, що ми нарешті будемо жити в суспільстві, яке ну, буде, діяльність влади буде прозорим. І тоді ми будемо говорити про зменшення рівня корупції, про те, що діяльність влади відповідає суспільним потребам.
Навчити владу поважати громадськість мають самі ж громадяни. Яскравим прикладом нехтування інтересами громади в обласному центрі слугує транспортна реформа. Маршрути змінили так, що пасажирам невигідно і некомфортно, люди обурені та їх не слухають. Але це в реформах виявляється не головне. То кому ж служить влада і яка її мета?
Можна було його предположити, цей ганебний результат, тому що у нас жодна реформа не прогнозується. Якщо ми почитаємо програму про транспортну реформу, це взагалі, скажімо так, тема окремої передачі, тому що говорити про це можна багато. Але я хочу сказати про те, що якщо почитати саму програму, яка оприлюднена у нас на сайті, там написано, що вона націлена на те, щоб знизити навантаження транспортне на центр. Там жодного слова про пасажира, про мету чи завдання, про інтереси пасажира там немає. Тобто уж навіть з цього можна було б предположити, що транспортна реформа буде для нас з вами ну, дуже незручною. Але є цікавий такий факт, що в грудні, значить, восени наші депутати міські створили комісію депутатську, яка мала розслідувати наслідки цієї транспортної реформи. Хто, що, чи то корумповані дії, чи то невігластво, чи то ну, нерозуміння процесів, чому так відбулося, чому так люди сприйняли цю реформу і що для цього треба було робити. Очолив цю комісію пан Марковський. Тоді він ще не був секретарем міської ради, був депутатом. І вони рішення цієї комісії вони оприлюднили на Сесії міської ради. Там були депутати міської ради, там були журналісти, там були сторонні люди. І ось в березні місяці ми запросили результати цієї комісії. Ми написали інформаційного запиту пану Марковському. Хоча він очолював цю комісію, і це була депутатська комісія, тобто це є повноваження секретаря міської ради саме оприлюднити цю інформацію. Він переслав цю інформацію на пана Сайнсуса. А Олександр Дмитрович вже написав, що ця інформація не підлягає оприлюдненню.
Я був один із тих, хто ініціював створення депутатської комісії по розслідуванню тих злочинств, які зробила влада, якраз місцева влада, зробивши транспортну реформу. Якраз я створював цю комісію, я за неї відповідав і скільки прийшлося витерпіти. І зараз я вам скажу, матеріали знаходяться в прокуратурі. Я цим займався і займаюсь. І 22 числа якраз за моєї ініціативи будуть проводитися громадські слухання, 426 кімната, це приміщення горисполкома. Будь ласка, приходьте, будемо обсуждати транспортну реформу. Подавайте свої заявки, ми їх обов'язково будемо враховувати для того, щоб виправити те, що є на сьогодні, що склалося в транспорті.
Ну, в жодному вигляді не отримали ту інформацію. Ще й отримали роз'яснення, чому ми не можемо отримати ту інформацію. Але посилання, ну, дуже такі, ну, видно, що їм треба було щось писати, і вони щось там вигадували, притягували якісь норми закону для того, щоб нам на підставі чогось відмовити. Але стосовно в законі про доступ до публічної інформації, стаття 6, пункт 3 говориться, що інформація, яка була оприлюднена вже, вона не підлягає закриттю. Тобто вони порушили пряму дію закону. Там інформація була оприлюднена, значить, вони мають її надавати на інформаційний запит. Саме тому ми зараз на сьогоднішній момент готуємо позов до суду стосовно того, що на нашого міського голову, стосовно того, щоб вони надали нам цю інформацію. Будемо вимагати її через суд, тому що це є суспільно важлива інформація. Якщо там є депутатська комісія виявила прояви корупції, то цим має займатися правоохоронні органи, мають займатися. Тобто результати комісії мають бути оприлюднені для того, щоб громада знала, хто чим дише, і для того, щоб правоохоронні органи могли цим займатися.
Я читав, на мене збираються нам передати в суд за те, що не відповіли по транспортній реформі. Я вам скажу друге, мудрі слова Шевченка, які залишаться в віках, аби ви вчились так, як треба, пам'ятаєте? Так от, якби ті, хто хоче передати в суд, вчились так, як треба, таких дурниць вони б ніколи не казали. Тому що це дурниця, я працюю всього-навсього з 24 числа. А все це було ще далеко до 24-го.
Частину першу статті 15 доповнили реченнями такого зміста. Засекречування документів здійснюється лише в частині відомостей, що становлять державну таємницю. У разі подання запиту на документ, частина якого засекречена, доступ до такого документа забезпечується в частині, що не засекречена.
На прикладі Польщі. В них ненадання інформації – це є кримінальний злочин. І я знаю випадки, ну, наші колеги-поляки навіть викликали міліцію в державні установи, коли їм не надавали інформацію. Але я хочу сказати, що це відкритість інформації. Оцей принцип, що інформація в апріорі має бути відкритою, і тільки частина інформації має бути закритою, це є європейське правило. І якщо, наприклад, є документ, а в цьому документі 150 сторінок, і десь на п'ятій там сторінці є якесь речення, яке має бути засекречено, то засекречується саме це речення. Тобто засекречується інформація, а не весь документ, як це в нас прийнято з радянських часів. Ви подивіться, у нас переліки інформації, яка не підлягає оприлюдненню. Навіть на сайті Кіровоградської міської ради цей перелік висить. То там таке враження, що з 70-х років той перелік не переписувався. Це положення приймається там раз в декілька років. Вони от було в 70 якомусь році там прийнято воно. Тому що там є такі абсурдні положення. Ну, наприклад, не підлягає оприлюдненню результатів зарубіжних поїздок релігіозних діячів. Хто сьогодні перед міською владою з релігіозних діячів, чи громадських діячів, чи взагалі людей перед міською владою звітує про те, що вони з'їздили за кордон і що вони там робили? Ну це абсурдно, в сучасному світі це абсурдне рішення. Там є дуже багато, значить, не підлягає оприлюдненню інформація щодо суспільно-політичного життя в регіоні. І чому це не підлягає оприлюдненню? Чому ми не маємо знати, які тенденції економічні, політичні, суспільні відбуваються на нашій території, на території міста Кіровоград? Тобто там дуже багато, я ж кажу, що от таке враження, що той документ переписується з 70-х років, він налічує майже 90 позицій. Ну, я згодна, наприклад, з тим, що не має бути в вільному доступі документи, які стосуються мобілізації. Але, як показала практика, дивіться, на сьогоднішній момент, коли така загроза стала перед країною, і навіть на площі виступає чиновник з нашої міської ради і каже, що місце знаходження Цих бомбосховищ, як вони кажуть, да, чи укриття цих, він не може оприлюднити, тому що це інформація закрита. Як людина, не дай Бог, що може захиститися, якщо він не знає, де розташовані ті укриття?
Документом забезпечується публічність ухвалення рішень місцевими органами влади та доступ громадян до органів влади. У законопроекті пропонується запровадити штрафи за необґрунтоване віднесення інформації до такої, що є з обмеженим доступом, ненадання відповіді на запит, ненадання інформації, неправомірну відмову, несвоєчасне або неповне надання інформації, надання недостовірної інформації. Передбачається також значне розширення інформації, до якої громадяни мають право доступу.
Що такого інноваційного в цьому законі? Ну, по-перше, він посилює відповідальність за надання інформації. В Кодекс про адміністративне правопорушення внесені зміни в статтю 212 про те, що від там 40 до 60 необлагаємих мінімум тепер буде значить, штраф за надання інформації. А якщо інформація не надавалася, і в законі сказано, що ця інформація не може бути закритою, прямо є прямо заборона на закриття тої інформації, то штраф буде лягати від 60 до 80 необлагаємих мінімумів. Це приличні суми, це 1500 гривень буде такий штраф. Є прямі норми в цьому законі про те, що не може бути внесена до інформації з обмеженим доступом інформація з генеральних планів. Тобто інформація з генеральних планів має бути відкритою для кожного з нас, ми маємо бачити, що в тих генеральних планах. Це є запобіганням, зловживанням розпорядження комунальним майном, державним майном. Громада може, коли тепер треба ці генеральні плани привести у відповідність, тому що, як показало дослідження, які робили наші колеги з Луганщини, вони всеукраїнське такі дослідження робили, то практично у нас сучасних генеральних планів немає в Україні взагалі. Вони десь колись там оформлювали 74-й, 75-й, 80-ті роки. І так вони пролонгували їх дії, і тобто ми не маємо бачення, що в місті, чим ми володіємо.
Згідно із законом не може бути обмежено доступ до інформації про розпорядження бюджетними коштами, володіння, користування чи розпорядження державним, комунальним майном, у тому числі до копій відповідних документів, умови отримання цих коштів чи майна, прізвища фізичних та найменування юридичних осіб, які отримали ці кошти або майно.
Не може бути інформація з обмеженим доступом, будь-яка інформація про фізичну чи юридичну особу, якщо це стосується розпорядження бюджетних коштів. Якщо людина, наприклад, отримала чи земельну ділянку, тобто щось вона отримала з комунальної власності, ця інформація не може бути закритою. Навіть Стосовно закону про захист персональних даних. Тобто тут суспільний інтерес, він переважає над тим, що необхідно захистити право на приватне життя. Це треба врегулювати, значить, цим законом регулюється таке положення, що всі засідання комітетів тендерних мають бути відкриті, і журналісти можуть бути присутніми на цих засіданнях. У нас органи місцевого самоврядування мали за 20 робочих днів вивішувати проекти своїх рішень. Тепер і на Кабмін полягає така функція, що вони мають проекти рішень виносити, ну, якщо це не стосується там ліквідації якихось стихійних лих, там є, ну, певний, та там, де екстрено треба про щось розглядати, на щось реагувати. А якщо це загальні питання, то ці питання мають виноситись на обговорення, проекти рішення мають бути обговорені громадою. Громада захоче брати участь в цьому, ну, вона візьме, не захоче, то її право. Але це має бути відкрита інформація.
Також залишається положення закону стосовно того, що декларації про доходи осіб та членів їхніх сімей, які претендують на заняття чи займають виборну посаду в органах влади або обіймають посаду державного службовця, службовця органу місцевого самоврядування першої або другої категорії, є відкритою інформацією. Про чиновників, про їх статки, про їх майно.
Ну, це в законі про доступ до публічної інформації виписано, що це не має бути закритою інформацією, і на чиновників покладається зобов'язання оприлюднювати свої декларації. А, на жаль, наша Верховна Рада не проголосувала за ще один дуже важливий момент. Ну, в них не вистачило сміливості відкрити реєстр власників, тому що буде видно відразу, хто чим володіє, які маєтки, які межигір'я у кого є. І ми знаємо, що по-перше, вони захистили саме себе, це Верховна Рада. І у кожного буде видно, чим вони володіють, чи, наприклад, жінка, чи там дитина, чи там батьки володіють приміщенням, батьки-пенсіонери володіють приміщенням там в тисячу квадратних метрів, риночна вартість якого там декілька мільярдів гривень. Ну, відразу зрозуміло, що то не є зовсім правдою.
Ви вважаєте, що реєстр повинен бути відкритий, да? Що стосується реєстру прав власності саме?
Да, він має бути відкритим.
Згідно із законом України про доступ до публічної інформації, відповідь на запит має бути надано не пізніше 5 робочих днів з дня отримання запиту. У разі, якщо запит стосується надання великого обсягу інформації або потребує пошуку інформації серед значної кількості даних, строк розгляду запиту може бути продовжено до 20 робочих днів з обґрунтуванням такого провадження.
Запит може зробити будь-який громадянин. Немає ніякої різниці, чи це юридична особа, чи це приватна особа. Є певні положення, що немає, і немає такого, щоб от по формі інформаційний запит, якщо він поданий не по формі. Єдине, що там має бути, ну це логічно, це прізвище, ім'я по батькові запитувача, адреса має бути, ну і орган, до якого там спрямовано. Чому це? Ну зрозуміло, їм треба дати відповідь, куди вони мають надіслати ту відповідь. Якщо не буде адреси, не буде прізвища, ім'я по батькові, там особистого підпису, то це буде вже вважатися анонімкою, і тоді вони можуть не розглядати. Тобто це такі прості речі, на які треба зважити. Будь-що, решта і має бути назва, що це інформаційний запит, щоб вони не розглянули, як це звернення громадян, бо тоді будуть не 5 робочих днів відповідь давати, а місяць будуть давати на те відповідь. Будь-який громадянин, будь-яка юридична особа має звернутися з запитом до будь-якої органу, до будь-якої структури. Ну, наприклад, навіть в новому законі розглядається таке положення, що навіть природні монополії мають оприлюднювати інформацію. Рахункова палата має оприлюднювати свої звіти, вона звітує перед Верховною Радою, а потім цей звіт вона вивішує на свій сайт, і кожна людина має можливість ознайомитись з звітом про діяльність рахункової нашої палати.
Ми можемо знати, за що, за які кошти, що придбавали органи влади. От така інформація повинна бути?
Звичайно, будь-які розпорядження бюджетними коштами – це має бути дуже прозорий процес.
Відповідно до статті 19 Закону України про доступ до публічної інформації, запитувач має право звернутися до розпорядника інформації з запитом на інформацію незалежно від того, стосується вона його особисто чи ні, без пояснення причини подання запиту. Що закривала, що ховала влада більше всього? Яка інформація, від яких органів була найменш доступна, де не можна було добитися нічого?
Ну, найбільш закриті це в нас є органи, скажімо так, силовий блок. Це є СБУ, це є Генпрокуратура, це є органи міліції. Там практично отримати будь-яку інформацію, ну, дуже важко було. Навіть статистичну інформацію ми отримували іноді, ну це з власного досвіду кажу, іноді ми отримували замість 5 робочих днів, ми розшукували ті відповіді на інформаційні запити через місяць і через півтора.
Це просто не хотіли давати, чи це говорили про те, що це секретно?
Ні, просто ці структури не підлаштовані для роботи з публічною інформацією. Вони не розуміють, вони думають, коли вони отримали запит про публічну інформацію, да, то вони думають, що це зайве навантаження їм, це не їх обов'язок треба, в них сфера діяльності інша. Навіть якщо подивитись на сайти цих структур, то є стаття 15 Закону України про доступ до публічної інформації, де дуже чітко прописано, що мають органи влади, будь і центральної влади, виконавчої влади, органи місцевого самоврядування, що вони мають викладати на цих сайтах. І також це стосується суб'єктів владних повноважень.
А вони ігнорують цю статтю, і у нас по області не виконується норма цього, стаття 15 практично не виконується. Десь в 50% більш-менш можна сказати, що десь воно приблизно до того є. Тому негатив, який є, нема у чиновників розуміння, що інформація їм не належить, тому що вони кожну інформацію як від серця відривають, наче там і кожного разу питають, а навіщо це вам? А що ви з нею будете робити? Ну, хочеться мені знати про цю інформацію.
Декларації про свої статки чиновники повинні відкривати.
Обов'язково. Обов'язково і не тільки, я впевнений, свої доходи, а свої витрати.
Владі треба змінюватися сьогодні.
Владі треба змінюватися і треба казати правду і не приховувати від нашої громадськості ті доходи, які вони отримують. Вони мають отримувати як заробітну плату, так можуть бути доходи і від їх там якоїсь іншої викладацької діяльності. Це ж не заборонено законодавством України.
Коли їде простий студент на Мерседесі на навчання, то зразу запитання, а звідкиля в нього така машина? А хто його батьки? А де він її взяв? І якщо ми будемо довго тримати, ніколи не зупиниться народ в тому, щоб все-таки узнати правду. Ми хотіли б її знати, але закони, які існують, ви ж пам'ятаєте, закон був уже новий, щоб взагалі ні про кого нічого не говорити, що і привело, мабуть, до Майдану.
Все, що не є таємним, має бути відкритим. Ви маєте право на доступ до публічної інформації. Користуйтеся ним. Це була лінія захисту. Хай щастить.